І голодне їсти просить. То мені тепер ще серце болить. Думаю, оце я така була.
Це доблесний труд. А це не знаю, це сертифікат, не за що не знаю.
У дом престарілих мене відправляють. Поняла? Іди, іди в дом престарілих.
Спасибі вам.
Ой, пожалуйста. Так я ж піду до Антошки, отдам гроші за молоко. Мені треба позагортати, посадити цибулю.
Ой, за нашим яром та й пшениченька ланом, городі, городі овес. Ой, десь ти, мій милий, та й голубчику сивий, не по правді живеш. Ой, як прийде вечір, та й вечір, вечірочок, до другої, до другої йдеш, а до мене стиха та стиха потихенько, голосок, голос подаєш. Оце така пісня, <laughs> то стара.